Чого я починаю варити морилку? Це кора різних е, сортів дерев, які я просто збирала на вулиці. І зараз я її помила, трішки сполоснула і на марлечку я її склала. Зараз ось цю виварку, вона у мене десятилітрову, я залью повністю водою і поставлю на дуже-дуже повільний вогонь. Рада всіх вітати. У нас сьогодні була нелегка ніч, бо жителі країни Гній нас знову намагалися повбивати, багато біди наробили. Але покраску трубочок, морилку ніхто не відміняв, треба працювати. Стаємо на ноги, стріпуємось і буду вам розповідати, як я фарбую морилкою. Ось ця морилка, вигляд такий непрезентабельний, вибачаюсь, але вона <laughs> така по природі, коли вариш. Це марля, в яку я складаю кору, для того, щоб мілкі частинки не залишалися в самому розчині. Тому я заздалегідь все це поклала в марлю, занурила, я, відео ви бачили, і тепер я варила. А варила я, всього, зараз я варила три дні, а можна варити і два дні. По шість годин. На дуже-дуже маленькому вогнику я варила по шість годин два дні. І от такий розчин у нас є. Будемо виливати в деко, ну або в якусь ємність, в якій вам зручно буде ці наші трубочки фарбувати. Маю зауважити, що завжди варю в прохолодну пору року морилку, тому що і завжди великими об'ємами. Заздалегідь накручу багато трубочок, щоб в мене на літо був запас. Щоб влітку, бо це жарко, багато годин треба варити, і, е, і так на вулиці дуже <laughs> спекотно, та ще й в хаті буде спекотно. Тому варю тільки в прохолодну пору року і великі об'єми, щоб був запас. Погнали, фарбуємо. Так, беремо з вами трубочки, розчин доволі ще гаряченький, тому обережно. Беремо, занурюємо сюди трубочки. Я дуже кваплюсь, тому що на вулиці сонечко. Я хочу, щоб якнайшвидше трубочки висохли. І якщо на трубочки попадає сонечко і воно нагрівається, то найкраще проявляється міланж на них. Якщо ви не помітили, то я вам Е, зауважу на цьому, що їх потрібно, якщо на вулиці прохолодно, то ви можете їх поставити в духовку ненадовго на маленький такий вогник, щоб проявився міланж. Бо якщо буде сиро, то буде погано. Трубочки може, може і не бути міланжу. Вони у вас таке залишаться. А ми ж для чого варимо морилку? Щоб у нас був міланж. Тому всім бажаю сонечка, миру, затишку. Ну і, звісно, щоб, щоб ми і наша країна процвітали. Тому пробуйте, варіть, фарбуйте і показуйте свої результати. Всім гарного дня! Обіймаю!